Господарським судом міста Києва розглядається справа номер 910 239 80/15 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Стиль Д» до товариства з обмеженою відповідальністю ОМС за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні відповідача товариства з обмеженою відповідальністю «Естейт Плюс» про стягнення 402 742 гривень 3 копійок. Прошу представитись, хто з'явився в засідання від позивача.
Представник позивача Міньков Даніл.
Дякую. Ви?
Представник відповідача Онищенко Іван Григорович.
Так, третьої особи немає, да? Немає?
Ну, там, наскільки відомо, вони подали письмові
Да, надійшли. Письмові
пояснення, але не могли забезпечити явку.
Зрозуміло. Заяви, відводи, клопотання. Чи є в учасників провадження?
Нема.
Вас немає. Так, дійсно, надійшла заява від Estate Plus 30 листопада, так. Зрозуміло. Третя особа зазначає, що фактично ТОВ «Стиль Д» підписувала договір суборенди від 20 травня 2015 року на підставі договору оренди. Тобто ТОВ «Стиль Д», на думку третьої особи, знали про можливість безстрокового розірвання договору оренди згідно з пунктом 13.2 власником приміщення, а отже повинні були допускати можливість настання наслідків, які настали. То мається на увазі, що на ваш власний страх і ризик ви цей договір підписували. Є якісь репліки учасників провадження? Немає з цього приводу? Позивача?
Відповідно до минулого засідання, як зазначав відповідач, хочу повідомити, що знову ж таки будь-яких повідомлень про розрив договору оренди основного між балансоутримувачем приміщення та орендарем, тобто відповідачем, позивач не отримував. Доказів справа не містить.
Зрозуміло, дякую. Ваші вимоги залишилися ті, які ви заявляли відповідно до заяви про збільшення позовних вимог, вірно? Тобто не змінилися вони. Тобто на даний час ви просите стягнути Заборгованість за договором. Заборгованість сплачено за договором суборенди 143 500. Угу. Саме як заборгованість визначаєте, вірно?
Так, відповідно до вимоги, яка була надіслана відповідачу стосовно повернення коштів, після того, як позивач не отримав приміщення за договором, про перенесення строку передачі повідомлений не був, направили вимогу стосовно повернення грошових коштів, сплачених у якості майбутньої плати за оренду.
Угу. Угу.
Однак, як не відбулося повернення передання приміщення, була надіслана вимога у порядку 530 статті Цивільного кодексу.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, договір припинився чи ні на даний час?
У нас був договор заключений з компанією ТОВ ОМС, з відповідачем.
Ні, зачекайте, договір між вами і вашим контрагентом.
З моменту повідомлення нас, що припинений основний договір.
Договір основний коли припинений?
Як зазначає відповідач, 3 червня повідомлений був про припинення договору. 2 червня була перерахована в порядку договору суборенди на користь відповідача сума коштів розміром 143 500 гривень. Наступного дня договір між ними, за словами відповідача, був розірваний.
Зараз, секунду.
Повідомлення про це ми не отримали.
Можу.
Почекайте. Заперечення. Сідайте. Скажіть, будь ласка, а яким документом, зазначте, конкретизуйте, яким документом орендодавець повідомив вас про те, що договірні відносини, мається на увазі договір оренди, припиняються? Ви маєте на увазі оцей лист від 25.05.2015 року?
Нас ні орендодавець, ні орендар не повідомляв. Лист, який надавали позаминулого засідання відповідач, я не вважаю належним доказом, бо він не був підкріплений ні довіреністю на отримувача цього листа. Особа, яка отримала лист, нібито повідомлення позивача про розірвання договору, отриманий невідомою особою.
На яку відповідно до пояснення, яке ми надавали через канцелярію суду, довіреності на таку особу за час існування взагалі підприємства позивача не видавалось. У штаті такої особи не було.
Визначала, що це лист отриманий Ковальчук, вірно?
Так, думка, відповідно, позивача, в принципі, не змінилася з того часу, коли взагалі виникла ця ситуація, про те, що він...
Почекайте, мається на увазі лист від Estate Plus на адресу ОМС.
Так.
Так, на вашу адресу.
Так, надходив лист від State Plus про 5 число, про 25 про намір розірвати договір. А третє
Тобто від власника приміщення суборендарю надійшов лист, вірно?
орендарю.
А, орендарю, ви суборендар, перепрошую, орендарю, між ТОВ Estate Plus.
Надійшов лист про бажання розірвати договір, і 3.06 це було зроблено листом про те, що він договір розірваний.
Почекайте, скажіть, будь ласка, тобто, окрім листа від Estate Plus від 25.05, ви від Estate Plus щось отримували чи ні?
Так, лист від 03.06 про розірвання договору.
Що?
Був про попередження розірвання договору і другий лист про сам факт розірвання договору.
А де цей лист? Я щось не бачу його в матеріалах справи.
В матеріалах справи є, зараз я гляну.
А, є, від 3.06.
Так.
Між, так, у зв'язку з необхідним використання житлового для власника керуючись пунктом 13, припиняє договір оренди від 10 травня, починаючи з 11 червня. Так, 11 червня. Дякую. Така можливість передбачена у вас основним договором оренди чи ні?
Так.
Яким пунктом конкретно?
Ну, пункт 3, 3, 2, 3, 2 пункт. Так,
Пункт 3.2?
10 травня. Пункт. Ой, не 3, 2, 13, 2.
13.
13, 2.
13.2. У наступних випадках двокрапка. І які випадки?
Орендар не менш ніж за 7 календарних днів у односторонньому порядку припиняє дію цього договору.
Да. У наступних випадках двокрапка. Які випадки?
Не було випадків передбачено даним договором.
Тобто просто така.
Тобто, та, да, було, ну, яка, можна сказати, опечатка, мабуть, тому що не було передбачено ніякими іншими пунктами випадків.
7 днів, 12 днів.
Раніше тоді були випадки, а потім були вони, ну, якби,
Так, скажіть, будь ласка, а ви кошти ці 143 тисячі перерахували якого числа?
2 червня.
2 червня. І ви ці кошти не повертали?
не повертали, оскільки ми повідомили про те, що з нами розірвано договір, і просили підписати додаткову угоду про розірвання договору суборенди. І ця додаткова угода передбачала про повернення грошових коштів після підписання додаткової угоди про розірвання договору суборенди.
А чим повідомили нас?
Зокрема, повідомлялися листами, відповідно, лист від 28.05 та листом від 30.06. Тобто, спочатку повідомлялося наручно представниками, які приїжджали і вели переговори,
Руслан, скажіть, будь ласка, тобто ви вважаєте, що договір припинився внаслідок чого?
в наш договір суборенди.
Да.
Ми вважаємо, припинився відповідно у зв'язку з тим неможливістю виконання зобов'язання за договором згідно частини 1 статті 205 Господарського кодексу. І ми потім, так.
З незалежних від вас причин?
Потім в подальшому ми хотіли підписати, відповідно, щоб була вже відповідний підтверджуючий документ про розірвання. Ми хотіли підписати додаткову угоду про розірвання відповідного договору.
Зрозуміло. Так у вас договором не передбачено, тобто такий порядок.
Так.
Що зазначав позивач, зокрема, вірно?
Да. Ми потім 30.06 відправили цю додаткову угоду, оскільки після цього представники позивача
Додаткова угода на даний час не підписана, тобто договір, на вашу думку, що діє чи припинився?
вважаємо, що він припинений у зв'язку із зміною істотних обставин згідно частини 1 статті 205. Але ми хотіли все-таки, ну, щоб був підтверджуючий документ, який на сьогоднішній день не підписаний. І 30.06 відправлялася додаткова угода про розірвання цього договору. Та представниками з ТОВ «Стиль-Д» поштове відправлення не забиралися з відділу поштового зв'язку. Потім вже через
Я перепрошую, ви тільки що послалися на 205 статтю, що там вона визначає форму правочину, тобто в зв'язку з чим договір припинений.
07-го
Нормативно обґрунтуйте, будь ласка.
частина 1 статті 205 Господарського кодексу України.
А, господарського.
Господарське зобов'язання припиняється неможливістю виконання у разі виникнення обставин, за які кожна із сторін не відповідає, якщо інше не передбачено законом.
Угу.
Ви вважаєте, що 11.06.2015 року у вас це зобов'язання припинилось, вірно?
Так, оскільки не було можливості виконати його.
Так, це зобов'язання припинилось.
Ну, відповідно, ми хотіли все-таки виконати це зобов'язання, тому ми просили позивача перенести термін передачі приміщення для врегулювання відносин з власником приміщення. Ми протягом місяця вели переговори з власником приміщення, щоб все-таки не розривати цей договір, зберегти його і, відповідно, залишити в силі ці договори. Проте власник приміщення не пішов на ті прохання, які ми намагалися донести до власника приміщення. І після уже 15 липня, коли сплинув термін передачі приміщення уже за додатковою угодою, тобто був продовжений термін, ми все рівно не змогли виконати це зобов'язання.
Так, питання до позивача. Скажіть, будь ласка, ви оцю неустойку 140, вже у вас 300, 356 тисяч 335 гривень 48 копійок. Нараховуєте з якої дати? По яку?
З 16 липня, з наступного дня від останнього дня передачі приміщення.
Липня, шостий місяць, да? З якого? З
7 місяць.
7-го. 16-го, 07-го, 15-го і 77 днів, да?
Так.
Так, а яким ви вважаєте, що ви повідомили, тобто, про те, що договір...
Так, звичайно. У нас, окрім листів, ми відправляли ще поштовими відправленнями, відповідно, додаткову угоду про розірвання договору суборенди у зв'язку з неможливістю виконання умов договору. А вже зрозуміло, що листи не забираються, ніяких
А рекомендоване ви спробували надсилати?
ми направляли.
Рекомендованим листом?
Ваша честь, я можу заперечити лист, який
Зачекайте, зачекайте.
Ні, були.
відправляли у мене на руках, і тут ніде не зазначено, з приводу чого вони не можуть розірвати договір. Можу зачитати. Сторони вирішили доповнити зміст договору.
Дайте, будь ласка, я огляну, якщо можна.
Будь ласка.
Додаткова угода, а лист, яким чином ви повідомили про те, що ви не можете надалі свої зобов'язання виконати?
Хвилину.
Як зазначає позивач, такої особи Ковальчук немає на підприємстві, вірно?
Немає.
Не перебувала, вірно?
І не перебуває, і не перебував.
І не перебуває в трудових відносинах.
Проте,
Скажіть, будь ласка, а з чого ви взяли, що ця особа має право на отримання такої кореспонденції? То що це за особа була?
ну, зокрема, це була особа, представник позивача, який вів переговори. Можливо, це був представник ріелторської компанії, з якою був підписаний договір, про що, відповідно, позивач просить відшкодувати збитки, оскільки фігурує фізична особа-підприємець, яка надавала послуги щодо пошуку відповідно приміщень. Проте ця особа, яка отримала цього листа, вона також отримала додаткову угоду на продовження терміну дії передачі приміщення. І ця додаткова угода була передана представнику позивача і була підписана представником позивача. Тобто, коли ну, у нас не виникало сумніву, оскільки, відповідно, додаткова угода була отримана, підписана, а лист, який передавався разом з додатковою угодою, був не отриманий.
А рекомендованим листом чому ви таким взагалі не вручали?
Тому що, в принципі, ми не розглядали взагалі, в принципі, ситуації щодо можливості.
А зачекайте, він отримав оригінал і на копії не розписався на цю особу.
Так, ми
А хто, ви взагалі нічого не знаєте про цю особу Ковальчук?
Не знаю.
Хто це, що це?
взагалі
Довіреності на ній не було. Якщо це якою датою вона отримана? З 20.05 у нас договір, яким передбачено, що всі будь-які попередні перемовини втрачають силу, яким чином взагалі передавали на ріелтора.
17.06.2015.
попередні перемовини, проте це було якби вже після підписання договору. І взагалі ми не передбачали можливості взагалі судового спору, оскільки, ну, були відповідні, по суті, домовленості про мирне врегулювання. Потім пішло все не так, тому були відповідно вже 30-го відправлено поштовим відправленням листи, потім вже 06.07 були відправлені, і 30.07 вже було подано позов до господарського суду про розірвання договору.
Угу.
31 липня 2015 року було подано до господарського суду відповідно позовна вимога про розірвання договору.
Так.
Ваша честь, я <clears throat> починаю трохи не розуміти. 30.07 подана позовна заява про розірвання договору. І 5 хвилин назад відповідач зазначав, що вважає припиненим договір з 11.06.
Ми хотіли якраз цю обставину про розірвання відповідно цього договору довести в судовому порядку, про що і просили суд визнати таким договір, що він є розірваним. Тобто можливість нас, ви не визнавали той факт, що він є розірваним, тому ми змушені були звернутися до суду про встановлення цього факту, що такий договір є розірваним.
Ви звертались до суду із вимогами розірвати договір, а не визнати його розірваним. Позовні заяви у мене в наявності.
Ну, можливо, неправильно було сформульовано позовні вимоги, проте це не лишає того факту про те, що ви були проінформовані навіть в судовому процесі і отримували відповідні позовні вимоги про розірвання договору.
Тобто, скажіть, будь ласка, ви також вважаєте, що договірні відносини між вами і вашим орендодавцем фактично припинилися, основний договір оренди на даний час?
Основний договір.
11.06.
Так, тому що він фактично переданий був третій стороні в користування.
Акт повернення, додаткова угода про розірвання є?
Власнику приміщення було додаткова угода про розірвання.
Так.
В односторонньому порядку був розірваний договір.
Акт приймання передачі повернення приміщення.
Є. І ця.
А де? Де є? Ви не надали, ви дали лише копію договору оренди і листування, а актів я, відверто кажучи, не побачила.
Ну, якщо немає, то можемо додати, якщо можна.
Ваша честь, факт розірвання, на думку відповідача, основного договору не позбавляє його відповідальності за зобов'язаннями, яке було за договором з позивачем. Якщо він 11.06 вважав договір розірваний, мав повідомити, тому що він бачив наслідки за договором, зокрема штрафні санкції. Якщо він звертає уваги на мирне врегулювання, то він мав би повернути грошові кошти, які зараз безпідставно утримує.
Це зрозуміло, з приводу неустойки питання. Тобто, якщо ну, ваша думка, що це ваша думка як позивача в справі, тобто договір не припинився 11.06 чи припинився, як ви вважаєте?
Питання за користування грошовими коштами і.
З позиції позивача, а сторони за договорними зобов'язаннями, ми не були жодним чином проти, якби були повідомлені належним чином про розірвання договору і прав би на приміщення не бачили і не пред'являли б жодних.
Можна?
Це передбачено Цивільним кодексом, однак повідомлення немає. Додаткова угода про розірвання договору надіслана на, я не пам'ятаю, як там зазначено, сторони вирішили. Односторонньої відмови від зобов'язання законодавством і договором між нашими сторонами не передбачено.
Тому реакція на додаткову угоду зрозуміла. Її ніхто не укладав і ніхто не підписував. Повідомлення, чому укладається така додаткова угода, ми не отримували.
І 15 липня, коли прийшов представник позивача приймати приміщення за актом приймання передачі, про що зазначалося, було повідомлено про те, що немає можливості
Кому повідомлено, яким чином повідомлено? Поясніть, будь ласка. Ну, фактично всі претензії до вас зводяться до того, що ви не передали вчасно приміщення і, крім того, не повідомили про те, що ви не можете передати, тобто підстави.
підстави непередання.
Зрозуміло, що позивач на щось розраховував, коли у вас це приміщення фактично брав суборенду.
Ну, навіть якщо не брати до уваги ті листи, які передавалися, тобто ті, що зараз є, відповідно, є поштові відправлення, які підтверджують факт того, що було повідомлення. Крім того,
Які поштові відправлення? Про що? На адресу кого?
на адресу ТОВ «Стиль Д», на юридичну та фактичну адресу відправлено повідомлення 30.06 та по сьомому місяці через півтори неділі знов повторно відправлялися листи.
У вас є опис складення до цих відправлень?
Так, додаткова угода про розірвання відповідно договору.
Так, повідомлення чи додаткова угода?
Крім того, хочу звернути увагу,
Скажіть, будь ласка, а лист від 28.05.2015 року. А оце ви кажете, що отримав Ковальчук, да?
ну, вже починаючи вже з 31 липня було судове провадження, відкрито судове провадження про розірвання договору, і де в якому вже було описано всі обставини, от, чому немає можливості передати приміщення і чому було розірвано договір. Ну, відповідно, 31 липня це є відмітка господарського суду про отримання позовної заяви. 20
Скажіть, будь ласка, а є судове рішення з приводу вашого позову? Нема судового рішення. Залишили без розгляду, так як, ну, залишили без розгляду.
залишили, ну, це є підтвердженням того, що відповідно було повідомлення про неможливість передання, тому що в самій позовній заяві викладалася суть, чому не може бути передано.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую. Так, учасники провадження ще є якісь клопотання чи немає?
Нема.
Нема у вас.
Ну.
Ну, фактично суд може оголосити рішення у справі. Є заперечення?
Якщо можна клопотання, якщо додатково подати акт приймання передачі приміщення за основним договором, повернення приміщення власнику.
Заперечую. Це знову затягування процесу. Ми вже більш понад 2 місяці ми не можемо вирішити справу.
Угу.
Ці акти, як були підписані, у вас було 2 місяці для їх подачі.
Зрозуміло. Суд відмовляє. Так.
Немає заперечень щодо прийняття рішення, фактично, так?
Нема.
У вас відсутні? Суд видаляється в нарадчі кімнату, прошу зайняти приміщення. Частина рішення у справі номер 910 239 80 15 за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Стиль Д» та товариства з обмеженою відповідальністю ОМС за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору на стороні, на предмет спору товариства з обмеженою відповідальністю «СТЕК Плюс» про стягнення 402 742 гривні 3 копійки, суд вирішив позовні вимоги задовольнити частково, присудити до стягнення з відповідача на користь позивача 143 500 гривень, 64 575 гривень збитків, 648 гривень 70 копійок сума відсотків за користування грошовими коштами, судовий збір пропорційно. Врешті задоволення позовних вимог суд відмовляє. Рішення буде підписано наступний понеділок, отримати ви зможете через 3 дні після підписання. Присутні суду.